Ну що, мої дорогенькі, я приїхала в Бучу, я приїхала по справам в Ощадбанк.
Це на цій неділі вже третій висадила. Так не було це. Да?
Мені треба поміняти мою пенсійну картку, але я в Бучі квіти ще не знімала.
А в яку ціну такі? По 220.
Але в Бучі дуже гарні продають квіти.
А вони довго стоять?
Зараз я знаходжуся в магазині папороть 200 гривень, бачите?
Це із серіалів із сімейства каланхої, алое ефір.
Зараз я знаходжуся в магазині, але я зараз піду на вулицю, тому що дуже гарні продають хризантеми.
Вони довговічні. Однозначно в землі.
Але якщо вам треба квіти, то ви можете приїхати і прикупити.
Або якщо не період можете стояти в кав'ярні, беруть так, беруть. Але воно, да, не буде багато.
Тому що Буча, боже, що це? А каланхоя. Дивіться, каланхоя, який гарний колір, мама моя рідна.
А ця скільки? Така 70.
Так, це бігонії.
Такі 20.
Дуже гарні.
Ну, на гроші, аби так.
Да. Ну, тут продаються і квіти, і горщики, і квіти, які ви можете прикупити на день народження. Бачите, скільки дуже багато. Ось мені продавчиня навіть відкриває. Дякую. Бачите, якщо вам потрібні квіти на різні мероприємства, на день народження, на різні, у кожного по-різному. Я ходила на поховання, то теж, то ви можете прикупити. Ось теж приїжджайте, електричка, зразу біля електрички базарчик. Ой, як тут пахне гарно квітами, мамочки мої. Дивіться, які гарні кошики. А вже вставлені туди квіти. Бачите, які гарні композиції. Боже ж ти мій, люди роблять, працюють. Це офіційний магазинчик, який сплачує податки в державу. Тому, ой, яке це гарне. Це мені здається, що у нас таке з Валею є, але поки що ніяк не розквітне. Тому люди дуже гарно працюють. Дозволили мені зняти. Ой, я так люблю квіти. Тому, мої дорогенькі, якщо ви тут є добрива, тому що люди працюють офіційно, сплачують податки, податки йдуть в нашу державу і йдуть для нашої армії. Тому краще купувати свої квіти у наших продавців. Тому що, дивіться, які гарні. Ну, тепер ми вийшли на вулицю. Тут біля вокзалу такі базарчики, де все продають, але зараз просто дощ. І зараз просто дощ і, значить, <laughs> людей майже нема. Але мені дуже цікаво, тому я зараз вам покажу ціни. Можливо, хтось і не знає, що у Бучі Взагалі гарне місто. Квіти продають не тільки в центрі, а квіти продають і тут. І подивіться, які гарні кольори. Я зараз вам покажу ціни. Ось дивіться, бачите, не тільки квіти, овочі, м'ясо. Тут можете прикупити все. Жіночка продає яблуко, огірочки. І по чому у вас огірочки?
70.
По 70 гривень, да?
Да, такі хороші огірочки.
Ой, такі гарні огірочки. А помідори?
Ну, 50. Беріть домашні, це все. Яблучка, дивіться, голден.
Ой, Боже, мені вас так шкода.
Які хороші.
Ви така цікава, можна вас зняти трошки? Ну, а чого?
Ну, навіщо?
І медок.
Не треба мене знімати.
Та, медок.
Ні, не треба.
Да, я вас не знімаю. Мед продає, бачу, продаєте мед.
Да, мед.
Бачите, яка жіночка гарна, продає недорого, але огірочки такі гарні.
Ну.
Ну і квіти. Квіти продаються з магазина. Ці по 150 уже гривень, там навіть 70 є, тому що вже переквітають. І ось ця краса. І ось ця краса. Це дуже цікаво. Це дуже цікаво. Кольори неймовірні. Зараз я вам скажу, чи це воно однакове. Мені здається, ні. Отакі квіти, отакі кольори, отакі горщики. Усі квіти ростуть в горщиках 200 гривень. Бачите? Ці квіти коштують 200 гривень. Щось мені не пам'ятаю, чи ось таке є у Валі, чи нема. Щось я не пам'ятаю. Але такий цікавий, бачите, це зовсім такий рожевий. А це як розквітає, ось трішки отака серединка жовта. Це дуже гарно. Ось оці квіти по 200 гривень. Ну і верес. Валюша питала про верес. Валя, тобі знімаю верес 220 гривень. Цей 250. Дивіться, який гарний колір. Ой, який гарний колір. І ці 250. Але я вам скажу, що, Валя, ти чуєш, бо Валя хотіла прикупити. Валічка, а це, мені здається, не може, це Еріка. Але ж ні. Зараз побачимо. Це, мабуть, такий верес. Ну, він дуже гарний. Що це таке, не написано на горщику? Не написано. 250. Але він дуже і дуже гарний. Треба ж мені ще якусь квітку купити, тому що люди дозволили знімати. 220. Ну, Валя хотіла прикупити. Я верес уже садила декілька разів. Він у нас просто не зимує. От не зимує і все. Але він дуже гарний, особливо ось оця. Дивіться, який він такий махровий. Які гарні квіти, бачите?
Ну і ось оці хризантеми. Ці продаються 250 гривень. Ось вам ціна. Великі кущі, гарні кольори. Теж, бачите, 250 гривень. Дуже гарні квіти. Оці кущики вже продаються по 300. Ось цей ряд по 300. І ось оці 450, але дуже великі кущі. О, кущі взагалі дуже великі. Просто дуже великі. Жіночка щось прикупила. А це ви прикупили такі? Яка краса! Цикламени жіночка прикупила дуже багато. Мабуть, комусь на подарунки, тому що винесла дуже багато горщиків. Так що, ну, ось такі ще є. Бачите, як гарно традисканція. Дивіться, як гарна традисканція в кашпо. Традисканція зимує і в будинку. Така традисканція зимує і в будинку. Ой, яка вона цікава. Так, це у нас, от забула, як це називається. Теж гарний. Бачите, колеус який цікавий. Ну, колеуси у нас погано зимують. Вони в будинку дуже погано зимують. Їм треба. А оця краса, бачите, які вони гарнющі. Ну і далі там продають квіти, тут ось продають теж картопельку. Ну, а далі там уже ми підемо туди, тому що в центр мені треба в центр. Мені треба в Ощадбанк забрати картку пенсійну, тому що в мене вже закінчилась картка. Дуже-дуже гарні. Ну, та традисканція мені дуже подобається. Ой, так що, мої дорогенькі, дуже гарний верес, просто дуже гарний. Ну, єдине, що валічка, він у нас не зимує. Не зимує, його треба... Ну, я вже декілька разів садила, не зимує. Але він дуже-дуже гарний. Просто дуже гарний. Та й взагалі квіти всі гарні. Так що, мої дорогенькі, піду далі по Бучі. Якщо щось буду знімати, я вам покажу. Приїжджайте в Бучу, тому що квіти дуже гарні. Тут завжди гарний базар. Просто зараз дощ і людей майже нема. А базар це на вокзалі. Тому приїжджайте, купуйте квіти, купуйте городину, купуйте все. Бережіть себе і бережіть Україну.